До вашої уваги аерогриль від компанії Silver Crest. Отже, давайте розпакуємо і подивимося, що входить в комплектацію цього гриля. Цей гриль в загальному йде на 2400 Вт і пропоную подивитися, як він виглядає. В комплектацію до цього гриля входить інструкція з експлуатації. Можна подивитися і почитати, різні рецепти там також є. І подивимось на сам гриль. Гриль виконаний в чорно-сірому кольорі, має чашу і також віконечко, через яке можна спостерігати за готовністю їжі. Ось тут ми можемо бачити решіточку також, йде в комплекті, тефлонова чаша, досить об'ємна. І візуальний огляд гриля. Зверху ми можемо бачити, на яких температурах, скільки хвилин треба готувати різні страви. Давайте подивимось, підключимо її до мережі, подивимось, як налаштовувати меню, щоб почати готувати на цьому грилі. Коли ви підключили до мережі, то буде світитись центральна кнопочка. Ми її натискаємо. Тут є кнопочка меню, і ми можемо вибирати собі те, що нам потрібно. Тут вже є заготовочки. Якщо ми хочемо до цієї заготовочки, наприклад, власну температуру якусь виставити, справа, зліва це є температура, а справа це час готування в хвилинах. І потім натискаємо клавішу по центру. Бачимо, що там загорілась лампочка, це означає, що гриль почав готувати. Щоб виключити, просто натискаємо. І він через деякий час припинить своє готування. Тому ось такий гриль Silver Crest був сьогодні на огляді.